Студія Калідор презентує подвійна рубрика "Тека авторів та ваші голоси". Власне оповідання "Сповідь" читає Ілона Дємакова.
Ця історія не про добро і зло, не про жорстокість війни, не про те, хто правий, а хто ні. Я хочу розповісти вам про конкретну людину, яка на власному досвіді пізнала несправедливість цього світу. 3 березня, 6 година вечора. Ілона була вдома, слухала музику і чекала, поки мама з братом повернуться зі школи, де плели маскувальні сітки, а тато з чергування на блокпості. Почувши, що відчинились двері, дівчинка побігла подивитись, хто прийшов. Це був її тато, Паша. Ілона привіталась, обійняла батька, а поки він зачиняв двері, почула, що в під'їзді хтось голосно плаче. Вона насторожилась, за мить побачила. Мама, Лена, заходить у квартиру. Вся в сльозах. Серце Ілони стислось, її охопила паніка. Що сталося? Чому ти плачеш? Почала допитуватись дівчинка. У голові роєм літали тривожні думки. І тоді мама промовила фразу, яку Ілона боялась почути з самого дитинства. Тата забирають на війну. Чому з дитинства? Бо батько завжди захоплювався військовою тематикою. Дивився фільми про війну, слухав музику, грав у відповідні ігри. Коли тато вмикав черговий фільм, Ілона тікала з кімнати. Надто страшно було. Але десь глибоко всередині вона завжди знала – цей день настане. Ще до початку повномасштабного вторгнення в неї було дивне передчуття. Щось станеться, і тата заберуть. Та коли це справді сталося, Ілона не відчула панічного страху. Вона не розуміла, чому. Можливо, це був шок, зацепеніння або захисна реакція організму. Страшенно багато чому і жодної відповіді. А потім прийшла істерика. Вона кричала «Я тебе не відпущу», закривала двері, плакала, не могла прийняти реальність. Та раптом усвідомила, якщо не зупинитись, буде лише гірше. І для неї, і для мами, і для тата. Вона запитала, як це забирають? Може, він сховається, поїде кудись. Хай будь-що, аби тільки не забирали. Але мовчання мами, її спустошений погляд стали відповіддю. Батько тим часом збирав сумку. Мама пішла в ванну вмитись, щоб хоч трохи заспокоїтись. Ілона з молодшим братом Максом сіли на кухні поруч із татом. Паша пив чай перед дорогою. Ілону все ще тіпало, тому вона мовчала. Дівчинка просто дивилась на нього. Тому добре запам'ятала цей момент. В майбутньому вона його не раз згадувала.
Потім була зупинка, прощання і мовчання, яке було красномовнішим за будь-які слова, міцні обійми, які, як виявилось, були останніми. Тато опинився в самому пеклі війни. Ілона навіть не здогадувалась, через що він проходить, бо в розмовах з донькою він ніколи не виказував справжнього жаху. Він беріг її. Минуло 3 місяці. 10 червня. День, якого краще б ніколи не було. Ілона збиралась їхати до бабусі з мамою та братом. Вони часто туди навідувались. Там було легше, не так самотньо. Раптом у кімнату зайшла бабуся. Ілона здивувалась, чому вона тут? Бабуся підійшла і сказала фразу, яка здавалась безглуздою, мов із фільмів. Тата немає. Дівчинка не одразу зрозуміла, навіть усміхнулась крізь здивування. В якому сенсі? Він пропав? Бабуся мовчала, лише дивилась прямо у вічі й плакала. Ілона все зрозуміла без слів. Потім була панічна істерика, крик. Їй здавалось, якщо кричатиме досить голосно, все стане як раніше. Але цього не сталося. Наступним прийшло прийняття. Страшне, гірке, невідворотне. Минуло 3 роки. І сьогодні я можу сказати, я навчилась жити з цією втратою. У мене є мама і брат, але ту самотність, ту порожнечу, що залишилася після смерті тата, ніщо не заповнить. І я мушу жити з нею.
Ілона Дємакова. Сповідь. Читала авторка. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це щемливе автобіографічне оповідання. Дякую пані Ілоні за її творчість, працю та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Друзі, напишіть ваші враження у коментарях. Вподобайте це відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України та допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!